Бажаю здоров'я! Зібрали Убакс, показуємо. Здається, що вийшло круто, бо, бачите, Убакс зібраний з трьох частин, ергономічний, і під руками ще є вставка. Так, збирається він дуже довго і складний, але ж воно того варто. Тканина у нас сорок відсотків нейлона, п'ятдесят два відсотка бавовни, вісім еластану. Це майка. До неї не чіпляється липучка. Сильніше, не, не жалій її. Комір у нас стійка. Цю тканину в оригіналі вона з трикотажу, але ж ми вирішили поставити американську тканину. Тут п'ятдесят нейлона, п'ятдесят бавовни. На рукаві кишеня, велкро-панель, налокітник. Він був такий з пупиришками, але ж технологічно ми не можемо вирішити. Рукав на липучці. Він у нас дуже довгий, ми трошки укоротимо його, можеш випустити, показати. Він буде довгим, але ж не такий, як у нас зараз вийшов. Трішки покоротше. Ну, тоб, да, ну, тобто, щоб не вискакував він,
Буде отак. Буде десь отак от. Приблизно.
щоб ви нахила, нахилялися, і він не вискакував. Так по спинці. Багато вставочок. Всі шви ми прострачуємо ще зовні два рядки. Армованими нитками будемо шити. Вже доступне до замовлення. Ціну в особистому.